Доброго дня, діточки! Я хочу вам сьогодні розповісти про дуже важливу професію. А що це за професія? Відгадайте, будь ласка, послухавши загадку. Темної ночі, ясним днем він бореться з вогнем. В касці, ніби воїн славний, на пожежу поспішає. І хто це? Звісно, це пожежник. 4 травня відзначається міжнародне свято представників вкрай важливої і небезпечної професії – пожежників. Міжнародний день пожежників встановлено з метою вшанувати подвиг людей, які рятують тисячі життів. У цей день пожежники отримують премії та нагороди, згадують загиблих колег, проводять тренінги та інформаційні заходи. Свято встановлено в пам'ять про трагедію, що сталася в Австралії в 1998 році. У невеликому місті розгорілася сильна пожежа, а вітер поширив вогонь по всьому місту. У пожежі згоріли у своїй машині 5 працівників пожежної служби. На згадку про жертв трагедії 4 травня 1999 року було встановлено Міжнародний день пожежників. Дата обрана не випадково, адже і раніше в багатьох європейських країнах свято пожежників неофіційно відзначали саме 4 травня. Ви працюєте відважно день за днем. Таких, як ви, всі цінують, поважають, адже вас туди, де все горить вогнем, завжди з великою надією викликають. Бажаю вам великої удачі, відваги, мужності і сил, щоб кожен вирішив свої задачі і вчасно вогонь завжди гасив. А ми повинні пам'ятати, кожен змалку знає, що лихо чекає тих, хто гратися з вогнем бажає і про себе зовсім не дбає. Та, на щастя, є у нас служба порятунку, мчить, щоб врятувати нас, до життя вернути, щоб не трапилось біди. Не берись за сірники, а займись краще ділом. Вогонь – це не для гри. Пам'ятай про це завжди. Пожежа – це процес знищення або пошкодження вогнем майна, під час якого виникають чинники, небезпечні для живих істот і довкілля.
Вогонь, звісно, друг. Ми можемо посмажити м'ясо на вогні, зварити суп, приготувати собі їсти. Вогонь дає нам тепло, але водночас вогонь може стати і ворогом, коли він знищує наші будинки, коли може загинути людина, і навіть не одна. Отже, давайте з вами роздивимось причини виникнення пожежі. Що це може бути? Ну, це необережне поводження з вогнем у лісі, коли вогнища і потім починає все горіти. І може згоріти цілий ліс, і загинути і тварини, і люди. Причиною пожежі може стати неполагоджені печі та електроприлади. Необережне поводження з газом також є причиною пожежі. Пустощі дітей з вогнем, ігри з запаленими предметами заборонені, ми всі знаємо про це, але саме це може стати одною з причин пожежі. Неполагоджена електрика також є причиною пожежі. Залишені без нагляду електроприлади можуть стати причиною пожежі, може виникнути пожежа. Працівники пожежних служб – це люди, які безперечно заслуговують на визнання. Кожен день вони реагують на тисячі інцидентів швидко і ефективно. Результати їхніх зусиль – порятунок незліченної кількості людських життів і збереження матеріальних цінностей, які потенційно могли бути знищені розбурханим вогнем. Пожежна охорона. Ми поздравляємо вас! Від пожежі ви надійно захищаєте всіх нас. Люди сильні ви і мужні, і завжди в біді ви дружні. Знаєте ви, що робить, і у кого що горить. Шансів у вогню немає, якщо пожежника хтось викликає. І що робили ми без вас, робота ваша – вищий клас. Отже, ми вітаємо всіх пожежників з їх святом, з Міжнародним днем пожежників. Дякую всім за увагу.